Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Зараз хочу вам показати, який наступний автомобіль тільки що ми оглянули та купили для підписника мого YouTube каналу. А купили ми саме Honda C R V. Всім приємного перегляду. Не забувайте підтримати це відео лайком та підписатися на цей YouTube канал. Дивимось. Так, ось цей автомобіль, який ми тільки що придбали на площадочці Топ Ауто. Honda C R V дві тисячі шістнадцятого року. Автомобіль виїхав в дорогу п'ятого місяця сімнадцятого року. Під капотом один і шість дизельний двигун, вісімдесят вісім кіловат, сто вісімнадцять коней. Коробка механіка шестиступка. Пробіг автомобіля щось там сто шістдесят тисяч. Перейдемо до салону, точно дізнаємось. І віддали за цей автомобіль шістдесят дев'ять тисяч чотириста злотих. Автомобіль свіжо привезений із Європи. Є техогляд на цілий рік, ну і страховка тільки є комісова, яка там актуальна декілька днів. Тобто клієнт мусить зареєструвати автомобіль в Польщі протягом тридцяти днів і зробити свою страховку. Так, робимо камеру на нуль п'ять і дивимося, що у нас є попереду. Хром на решітках, туманочки, оптика галогени, лед для денної їзди. Автомобіль на оригінальних легкосплавних сімнадцяти дисках. Зараз автомобіль на літній гумі. Передня гума двадцять першого року випуску Bridgestone. Ззаду теж літня гума, але повністю новенька, кінець двадцять другого року виробництва. Хромовані релінги, повністю хром на вікнах. Звичайно, цьому автомобілю потрібно ще зробити тонування задніх вікон, і буде взагалі інший вигляд. Позаду нічого цікавого немає, як завжди в японцях. Камера присутня. Парктроніки зустрічаються дуже і дуже рідко. Так, що по кузову, автомобіль повністю в рідній фарбі, жодного підфарбованого елемента немає. Тільки у нас замінювалось лобове вікно. Ну, як завжди, стандарт для Європи, десь попаде камінчик, буде тріщинка, і автомобіль просто не пройде техогляд. Так, у нас починається сильний дощик, переходимо до салону і будемо відпускати клієнта, щоб їздив і насолоджувався їздою.
Автомобіля повний електропакет, передні склопідйомнички з доводчиками, електродзеркала, які регулюються, центральний замочок, до речі, два оригінальних ключа до автомобіля, шкіряний салон. Оцінюйте лайком стан салону, тому що він є дійсно в ідеальному стані. Поясничний валик є присутній, механічно регулюється. Автомобіля датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо. Взагалі в ідеальному стані і ніхто його не підфарбовував. Круїз-контроль, підігрів передніх сидінь, автохолд, розеточки на дванадцять вольт, механічний ручник, шкіряний підлокотничок. Тут ю ес бі захований, також є розеточка на дванадцять. Оцінюйте селектор ка пе пе, він є рідній, тому що де-не-де видно затертя. Двохзонний клімат-контроль, навігація, мультимедія, там екранчик також присутній. Центральне дзеркало звичайне, сонцезахисні шторки. Стан салону, звичайно, в цього автомобіля ідеальний. Пакет документів. Підключали комп'ютерне обладнання до автомобіля. По форсуночкам, по сажовому, по єгеру. Взагалі все без зауважень. Пробіг є рідній. Також робили звіт на CarVertical. Все в порядку, жодних пошкоджень не зафіксовано. Навіть оцініть ось стан багажного відділу. Все в автомобілі як новеньке. На початку ціна цього автомобіля була сімдесят дві дев'ятсот. Звичайно, продавці самі скинули на шістдесят дев'ять дев'ятсот. І ми ще поторгувалися тільки на п'ятсот злотих, тобто там, грубо кажучи, на сто євро. І все. І ось такий стан цього автомобіля. Ще раз наголошую, Honda C R V, дві тисячі шістнадцятий рік випуску, перша реєстрація сімнадцятого року, один і шість дизель, механіка шестиступка, сто шістдесят тисяч пробігу оригінального. По документах в автомобіля ніби один власник, весь цілий в рідній фарбі. Можна сказати, що вікна теж всі рідні, ну, окрім лобового стандарт, що воно замінюється. шістдесят дев'ять чотириста коштував такий автомобіль вже на польській реєстрації.
Це саме той варіант, який і шукав підписник. Приїхали, оглянули, все сподобалось і одразу купили. Якщо вам сподобався автомобіль, не забудьте оцінити його лайком, написати свою думку в коментарях на рахунок Honda C R V. Не забувайте підписуватись на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. І на рахунок підбору оглядів автомобілів в Польщі, хто не знає, мої контакти в описі відео та в першому закріпленому коментарі. Всім всього найкращого, до побачення!